Сьогодні, дівчата і хлопці, приготуємо з вами смачний салатик. Ну і знову з авокадо. Нам подобається, я з вами ділюсь, вам подобається, будете робити. От, тим паче зараз іде весна, треба, щоб ми були в формі. Ну, як думаю, будемо їсти такі салати, то будемо в формі. Так, для цього салату нам буде потрібна петрушка, помідор, авокадо, сир моцарела, можна дрібненьку, можна більшу, ну, це вже за вашим смаком, лимон, олія, ну і там мед, перець. Я все зараз покажу, що будемо робити далі. Так, цей салат буде робитися змішаним. Так, я взяла ось таку моцарелу, вона така, знаєте, дрібнесенька, але мені вона дуже до вподоби, бо вона така за смаком дуже смачна. От. Я зливаю з неї всю рідину, яка є, і для початку так ось візьміть її, так розділіть, щоб вона потім в салаті швидше розділялася у вас. Бо вона такий, ну не знаю, я її так як купляю, вона щось так як більше, як збита один до одного, але дуже смачна. Так, всі пропорції я, як завжди, напишу під відео. Так, тепер беремо помідор, вирізаємо наш хвостик. Можуть бути помідори чері. Це там, ну, це вже все за бажанням. У мене немає чері, то я такі. Але дуже не дрібушіть. Тут ми вибирати серединку не будемо. Вона тут не заважатиме. Сок, який лишній, залишиться у вас на досточки. І додаємо туди до салатику. От. Так. І так наступний. І так дорізаємо наші помідорчики до кінця. Тепер беремо наше авокадо. Я його вже почистила. От, і ріжемо такими кубиками.
Дуже люблю його, коли воно добре, ну, дозріло, воно тоді в нього смак зовсім інший, ніж зеленого. Ну, не знаю, деякі люди ріжуть там, щоб було тверде, кажуть, нам так подобається. Ми обов'язково, я вже вчора казала, замотуємо його в бумагу там, чи в папір. І поки воно в нас не дозріє, тоді щось з нього робимо. <laughs> Якщо треба дуже швидко, а в нас там немає часу. Ну, звісно, стараюся вибирати в магазині, щоб уже був дозрілий, але ж це не завжди так. От. Так, теж додали сюди. Так, тепер беремо нашу петрушку. Влітку можна ще додати сюди і ту кінза, ну це хто любить. І той базилік. Теж дуже смачно. Так, дорізали. Я ці, де грубі такі, не буду додавати сюди. Додаємо сюди. Так, чим ми будемо заправляти цей салат? Так, я взяла тут, положила меду. Зараз покладу ще туди так олійку. Така буде заправочка, дуже смачна. Так. Такі італійські трави сипемо. Потім кидаємо сюди трошечки перчику. Ну, це за вашим смаком. Так, і сіль. Так, сіль додали. Так, і тепер ми беремо лимон. Нам треба сок лимону. Я так одріжу і вичавлю. Ну, звісно ж, без кісточок. <laughs> М'якоть, якщо трошки попаде, нічого страшного, не переживайте. Це не повредить. Так. Зараз так перемішаємо так добре.
Все, можна заправляти. Можна оце перемішали і щоб воно у вас там, ну, я знаю, хоч 5 хвилиночок, якщо у вас є час, щоб воно у вас постояло, а потім аж заправляємо. Так, постояло воно в нас трошечки. От. Заправляємо салатик. Воно зараз і сіль різна буває, знаєте, і так же само і лимон. Тому, коли робите цю заправочку, обов'язково самі взяли, покуштували. Я то напишу вам рецепт, але, знаєте, якщо мед купуєш домашній, він зовсім інший. Коли купуєш у магазині, він там іще інший. Так, беремо і так перемішуємо. Так, з легонця, щоб не дуже там передавлювати ті помідори. От. Перемішали. Ось такий вийшов наш салатик. Швидко готується, просто і дуже смачний. І не зашкодить <laughs> нашій фігурі. Так що готуйте. Я надіюся, сподіваюся, що вам це сподобається. Сподіваюся, вам прийшов у нагоді цей рецепт, він вам сподобався і ви приготуєте обов'язково. Він дійсно дуже смачний. Він такий соковитий. От, він так і <laughs> називається для стрункої фігури. От. Я думаю, що такий салатик приготує кожен. Але ж я вам казала, обов'язково куштуйте, коли зробите заправочку, щоб вона була така кисло-солоденька. Тоді буде салат дійсно смачний. Рада була з вами поділитися таким рецептиком. Тому, якщо сподобався наш рецепт салатика, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.